Конфликт на из-за чего у вас возник?
Из-за женщин.
Спалахнув скандал, запалала хата. Сигнал до поліції надходить від оператора 101. Пожежники повідомляють, у палаючій квартирі обгорілий труп. Спочатку думали, задихнувся, але виявилося два ножові поранення.
Обгорілий труп е, чоловіка. Е, Після чого на місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Під час е, огляду е, тіла е, загиблого було встановлено, що е, не пожежа послужила причиною смерті, а було виявлено два ножових поранення е, в районі грудної клітини.
Під час слідства з'ясовують, саме напередодні загибелі чоловік зустрічався зі знайомою парочкою, товаришем і його коханкою. Знайомого негайно затримують, а ним виявляється раніше засуджений місцевий. Практично одразу він зізнається в убивстві. Каже, за ніж схопився через ревнощі.
Конфликт на из-за чего у вас возник?
Из-за женщин.
Что вас вывело из
Тронул ее за интимные места.
и ваши действия потом.
Я ему сделал замечание, он в ответ получил удар в голову от него, от, от умершего. Вспышка эмоций, нож и все.
Рокова жінка, через яку сталася розправа, з місця кривавого злочину одразу втекла. А сам убивця, щоб замести сліди, вирішив спалити квартиру разом із тілом господаря.
Стояла здесь табуретка, на, на ней лежали вещи.
Мгм.
То есть я взял отсюда их, подпалил и бросил.
Підозрюваний у слідчому ізоляторі за навмисне вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.